Я ТИГР, я сапер F P V екіпажу. Мені тридцять п'ять років. Е, До війни я працював е, тракторист-машиніст С Г виробництва по полям. Останнім часом працював на комбайні. Працював, с- з- займався сім'єю, чи як сім'янин. Жив цивільним життям. Мобілізували і пішов. Ну, вже третій рік.
Розкажи, яким було твоє дитинство?
Ну, дитинство весело у мене проходило. Сільське життя, футбол, річка, лижі, хокей, волейбол, всім займалися. В ті часи не було, не було телефонів, не було інтернету, ми знали, де нам ми, ми собиралися. Ну, в принципі, дуже весело було.
Що в своєму дитинстві ти любив найбільше?
В дитинстві я найбільше любив, е, як і всі, може, так у нас хлопці були заведені, мотоцикли. Тоді тато е, купив мені мотоцикла мого, і ото я з утра до ночі щось там крутю, ліплю.
В селі завжди було багато роботи, і люди там дуже тяжко працюють, в тому числі і діти. Розкажи про це.
Так, так, це літом основ-, основному батьки тримали курів, це було сіно. Це <laughs> всі, всі на річку на, на гульки, а я йду з вилами на сіно. Його треба перекинути, треба згребти, до доща треба сховати. Це літом дуже тяжка робота. Ну, так само ж батьки тримали огород, вирощували картоплю, все своє, то треба ж його і сполоти від бур'яну, і догля-, доглядати треба. То це літо, це найтяжка пора, пора була в дитинстві. І працювали ми, допустимо, як в мене в самого дві дитини, п'ять-тринадцять років, то вони такого щас не роблять. Тобто ми вже в годів у десять повним ходом, не я один, так воно все в селах заведено, всі працювали. Всі роботи ніхто не боявся, бо треба було працювати. Зараз телефони, інтернети, все вони з цим пов'язано. Не знаю, ну, зараз таке воспитання, допустим, от я не хочу, щоб мої діти так рано працювали. Допустим, я, я цю роботу беру на себе. Я не говорю, що вони зовсім нічого не, не, не роблять. Вони допом-, допомагають своїми силами, то що, ну, таке життя. Хоч це їм краще, чим, чим я в мене було, <laughs> допустим, так.
Як я радувався колись якійсь там цяцьки, якійсь машині, то я це ще дітям своїм компенсую, то що я знаю, як я там колись мріяв про там гон, гоночна машинка вийшла, я про неї так мріяв. Були такі часи, що не було за що її купити, як то кажуть. Були такі часи, що було за що, не було де купити. То, що воно то в дефіциті, то я пам'ятаю, нам колись в дитинстві на магазин привезли морожено і роздавали тільки дітям. Тобто, якщо у сім'ї троє дітей, то три пачечки і продадуть, щоб всім дітям хватило в селові. То зараз я своїм дітям це компенсую, я їм все, все купляю, все дозволяю, да, балую, ну, <laughs> на то ж вони й діти.
Чим ще ти займався?
Риболовля була, це дуже, ну, страшна ця подія. Це треба, щоб мамка зібрала сумку, накопати черв'яків, піти там зловиш, не зловиш, ну, комарів нагодуєш точно. Риболовлею, да, займалися. Дуже цікаво було. Я живу якраз напроти річки, я собі, тільки є свободна хвилинка, вийшов, половив. Це хобі моє, можна так сказати. Риболовля.
Розкажи про свою родину.
Мама, бабуся, жінка, двоє дівчат, сестра, в общем сказати, бабський батальйон у мене. І також ж був у відпустці, то жінці треба те зробити, бабушці треба те зробити, мамі те. Ну, допомагав, допомагав, поки був час. Дома був, то допомагаю. Так само ж дві доньки у мене, красавиця. Дуже люблю їх. Донечкам привіт великий. Батько в мене був комбайнером, трактористом, я в полі біля нього виріс. Це я пам'ятаю, як тільки були жнива, він мам, мамці казав, не пускай його до мене, каже, мені його жалко. Він цілий день в тому комбайні, каже, а я біля нього грязний, в пилюки, в остюках, а мені цікаво, це страшне. А ще як руля десь порулювати, та щастя страшне не передати. А само собою ще в полі обід, як привезуть. У мене дідусь мій розвозив обіди. Ну, такого смачного обіду, як у полі, то я не куштував ніде. Батько тяжко працював, мама зараз теж тяжко працює, тримає худобу, хазяйство, дуже тяжко працює. Як тато захворів, уволилась з роботи, вона була сільським бібліотекаром, щоб бути біля тата.
Напевно, ти з дитинства вмієш гарно читати.
Да, саме <laughs> по читанню я так скажу. Були такі часи, що у нас вимикали світло, там по дві, по три години. Я заходжу в хату, тато читає, мама читає, сестра старша читає. Я читати не любив. Не любив, мене не могли заставити, тому що, ну, не моє воно. І мені ото було найхуже. Ні з ким погратися, бо всі читають. Доводилося тоді брати якусь книжечку, та також сльози течуть, а я читаю. Дружина на даний момент вдома по господарству. Ну, вдома теж вона тяжко працює, Городи, хазяйство теж. Все на ній, все зараз на ній, то що ж я на війні, вона вдома.
Який в тебе підхід до роботи в полі?
Є таке розуміння, що правильно вбираємо пшеницю, я розумію, що це хліб, що ну, не просто там виїхати, заробити, так як то кажуть, гектари тони, а ну, відносимося до цього дуже відповідально. Тому що це урожаї. Так само вбираємо сімочку, сімочка – це олія, ну, і так пішло-поїхало.
Що ти відчуваєш, коли бачиш, як ворог спалює наші поля та урожай?
Да, жалко дивитися просто, розумієш? Коли воно стоїть, вже, воно вже стоїть готове, щоб його вбирати, а його палять. Ну, це дуже важко, тяжко.
Розкажи про навчання в школі.
Ну, в школу, я тобі так скажу, ходив, можна сказати, <laughs> із пинка в тата. Тому що ну, я не любив вчитися, піти оце туди просидіти. Для мене найкращі уроки були це труд і фіз-, фіз-, фізкультура, поняв? Все, а те все остальне. Ну, це ніяк мені не поміч-, не, не помішало працювати на гарній роботі. Я закінчив школу, відучився на тракториста, здобув права і зразу пішов на роботу.
Що в твоїй роботі було найцікавіше?
Ну, це робота в полі. Це воно цікаво, там движення, водителя машинами там мотаються. В общем, ну, у полі найцікавіше. І, як на мене, це робота для моєї душі. Тобто, ну, я цим цікавлюся, я працюю, я ніколи не нию, що там важко чи... Ну, розумієш. Зараз комбайни такі, ти, ну, сидиш у ньому, ти чистіше, ніж вдома, можна сказати. Все сучасне, все на електроніці. Ти йому, як то кажуть, кнопочку нажав і сиди, дивися тільки.
Де і як зустрів війну?
Був вдома, непонятно було, що робити, за що хвататися. Ми там зразу перві дні дуже сильно допомагали усім, що могли, там птахоферми давали куриць, ми кури скубли хлопцям, тушонки робили, ну, допомагали всім, з чим могли. Всі як одна команда. Це я кажу, у нас оце, ну, всі села, все, всі хтось щось там одежею, продуктами, медикаментами собирали, передавали. То що, ну, всі ж розуміємо, що війна почалася, цивільних дуже багато ж виїжджало, їх треба приютити їм. Ну, люди виїжджали з чим? З документами та і все. В чому був, тому да. Тобто, ну, наша громада до цього настільки відповідально поставилася, що всім, чим могли, допомогли і приютили.
Розкажи про те, як долучився до лав Збройних сил.
Звичайно, прийшла на сільську раду повістка, я її зразу взяв, поїхав, мобілізувався, я не питався там якось отмазатися, тому що я розумів, що треба йти допомагати хлопцям. Везли мене <laughs> дев'яносто п'яту, ДШВшника знайшли, поняв? Подивились там на мене, сказали, на ДШВ ти непридатний. Тому що, ну, я сам розумів, що я б його не витяг. Потім е, вернулись ми назад в Полтаву, і там якраз набирався окремий полтавський стрілецький батальйон. І туди я потрапив. Там у нас було вже навчання три місяці, і потім ми почали колісеть по Україні. Були ми за Балаклеєю, ну, так вийшло між Лиманом і Бахмутом. Ми там десь посерединки в краю були. Потім відтіля ми переїхали на Херсон. В Херсоні ми були. Потім ми з-під Херсона виїхали на, на Авдіївку. Наша задача була вдержати Коксохім, щоб не перерізали трасу. Ми там простояли <clears throat> три з половиною місяця, пийнули крепко, тому що ми безвиїзно там були. Ми в підвалах жили, спали, <laughs> грязь, пилюка ця чорна, бо я її з півгоду викашлював. Перві бої якраз на Коксохімії були, це так сказати, в лоб в лоб. Ми вже їх бачили один одного і починаєш воювати. Ми стояли під забором, це перша лінія наша була. Дивишся ночі <laughs> у ночник і сам про це думаєш, боже, хоч би нікого не побачити, бо прийдеться ж валитися, розумієш? У мене перший двохсотий був весною під Очеретином. Нас вивезли на закріпитися на посадку, вибіг на мене він. Конкретно. Це було, ну, це було розстояння п'ять-шість метрів, отак, навіть десяти не було. І я не знаю, як так, я на автоматі, як учили, підняв і задвохсотив його. Я взяв його зброю, у нього був один патрон в магазині і один патрон у самому автоматі. Я не знаю, чого він вибіг на мене. На ньому більше не було нічого. Тобто ми з ними е, валилися, у нас було розстояння, ну це посадка. Вони в цьому краю посадки, ми в цьому. Тобто е, ми з ними перекрикувалися. Хлопці, давайте заряджатися. <laughs> Тишина по посадці, тільки чути, чик-чик-чик, як магазини заряджаються.
Що для тебе було найстрашніше?
А що було найстрашніше? Найстрашніше це було, ну, для мене, ми як зайшли на Коксохім, це закріпитися. Пацани під забором копаємо окопчики собі.
Летить усе, танчик працює. В общем, це було найстрашніше закріпитися. Тяжко було. А потім уже один місяць, другий місяць, третій місяць вже <laughs> попривикали. У нас було, як ми пі*** звали, щоб прийшов до нас. У мене товариш романтик. <laughs> Привіт, романтик. І по-русскому, по-русскому, ну, балакає. І там щось вони пробували нас штурманути, ми їм дали тягла. І там один ходив, шукав командира. Кричав: командир, командир, мене мій Вітя возле забора. Я здесь, иди сюди. <laughs> Ото ми його так хотіли виманити, щоб за***ти, поняв? Ну, це було весело, да.
Як ти долучився до нашого батальйону?
Як, був в чотириста сьомому, приїхали на опитування, бажаєш на такий-то батальйон, він якраз набирався цей батальйон. Я йому сказав, що типу, я з таким не сталкувався. Коли оказалося, тут дуже великий плюс, тут навчання. Зразу навчили, потім вже бери працюй. Їздили ми на навчання, місяць навчань у нас було. Зразу теорія, потім практика на базі батальйону. Провчилися ми, поздавали екзамени, отримали сертифікати. Потім почали робити групи. Дуже я сильно переживав за БК, тому що я його, ну, так сказати, я його не бачив, я не розумів. Тут навчили, розповіли все, я тепер розумію, яке БК, як працює. Кожен день ти з цим сталкуєшся. Я його вже, ну, не боюсь, але я до нього дуже велику повагу маю. Треба з ним працювати дуже обережно, тому що у моїх руках це моє життя. Десь щось неправильно, воно помилки не пробачає.
Розкажи про свій екіпаж.
Екіпаж у мене дуже класний. <laughs> Пілот, мавікіст, ми один одному завжди допомагаємо. У нас такого нема, що хтось один, хтось один там щось робить. Прибігли там на нову позицію, пацани допомагають мені зразу заховати БК, треба заховати дрони. Потім я їх споряджаю, вони там займаються своїм. Тобто вони розкладають оборудку, вони там тягнуть кабеля, ну і так далі.
Які у вас умови роботи?
Ну тут приїжджаю я із зміни, я відпочиваю. Тобто у нас є технічний відділ дуже потужний, є саперний відділ, також дуже потужний. Зробили вибухівку, вони пояснили, як вона працює. Вони пока, ну, пока покажуть, пояснять усе. Тобто мені цим не треба займатися. Мені вже дають БК готовим, я на це не трачу ні часу. Я можу там спокійно постиратися, покупатись. Ну, відпочити. Щось нове, так само технічний відділ, там щось зробили, пояснюють, показують, полігони тестимо. Тобто, в плані цього це дуже потужно. Хлопці дзвонять, дзвонять в любе время, в любе время, позвони, тобі допоможуть. Якщо це щось нове, що вони, наприклад, цього не знають, вони це будуть знати. Вони будуть в цьому розбиратися, чому воно так працює, а не так, як должно. Ти не сидиш, не думаєш, як його зробити, що його правильно зробити. Позвонив до людей, до від, техвідділ, завжди допоможе.
Вашу машину декілька разів доганяла F P V.
Перший раз, та й в другий раз, респект водію, що він її побачив. Він: хлопці з машини. І ми раз в розсипну. Ну, вона ж, понятно, по машині відпрацювала. Другий раз так само. Він її побачив, зупинився, пацани з машини, ми повибігали, бо він перед машиною завис і почав дивитись на нас. А ми розбіглись в розсипну, щоб не кучкою. Це було в такому відкритому місці, то есть там була рядом посадка, е, куди сховатись. Ну, ми ж, ми ж розуміємо, е, що він би нас догнав. Перший раз нас як ефпівішка валила, то нас забрав евак, витягували. При, хлопці прилетіли, підчепилися і погнали. А ось другий раз, чи він так зайшов, він зайшов в лобове стекло, звісно, машину там розвернуло, побило, ну мотор завівся. Не теряючи время, <laughs> вибили лобове стекло, бо воно ж як-небудь залізли, двері відкриті, пожмакані, все, машина побита, ну, колеса цілі. І ми своїм ходом чосу, чосу відтіля. <laughs>
Як виглядає ваш типовий бойовий виліт?
Зразу виставляємося. Поки ми виставляємося, пілот вносить координати. Ми заходимо в бліндаж, пілот злітає, і в цей момент переживання починається. Тому що ми розуміємо, що там треба до нього долетіти, його знищити. Щоб не втратилось відео, керування, щоб хватило батарейки. І в цей момент, коли пілот летить, штурман веде, я сидю, ну капець, я летю разом з ним. Тому що як він починається між гілочками десь там, як у зданні, я не дихаю, тому що треба виконати роботу. <laughs> Та то, ну, розумієш, вже увалили сім F P V, заїхала техніка, треба спалити. Остановили, підбили. Сім штук у неї увалили, а вона зараза не горить. Треба спалити. Я вже не видержав, кажу зеленому, кажу, та давай, кажу, я вже збігаю, так її розпалю. Кажу. Це на, настільки, ну, ну, одна, друга, третя, четверта. А не горить зараза. Це як з першого разу виходить запалити. Це дуже класно.
Я тобі дякую за розмову, а на завершення ти можеш сказати все, що хочеш.
Я так скажу, що хлопці, кріпимося, війна ще не закінчилась, побіда буде за нами.